Ось це Dark Hole. Ось це Stephen King Hole. Ось це Sweet Hole. А це Spider Hole, і крізь нього ви зможете подивитись на світ очима справжнього EDC-шника. Але сьогодні, друзі, ми не будемо знімати мільйонне відео з оглядом на цей ніж, а знімемо перше, де розберемо питання про те, чому Spyderco Endura являється культовим ножем. Також ми не будемо зупинятися детально на ТТХ цього ножа, а скоріше розберемо питання, як і чому він з'явився на світ. Бо мені здається, що Сел Глесер, він як Моцарт в музиці, з'явився на світ для того, щоб вказати людям на те, куди має рухатись ножова промисловість на десятиріччя вперед. Чому ж Spyderco це вдалося? Спойлер, вони спитали в людей. Після випуску свого першого ножа у 1981 році, що називався Spyderco C01 Walker, Сел Глесер разом зі своєю дружиною Гейл продовжували подорожувати та запитувати в людей, що б вони хотіли змінити в цій моделі для того, щоб створити свій ідеальний ніж. І у 1990-му їм це вдалося, коли Spyderco Endura, яку вони створили після Walker, отримала титул «Ніж року». Як бачите, Spyderco – це не про Apple, який періодично нав'язує вам потрібність своїх продуктів. Spyderco – це не про якийсь фарт, коли в гаражі щось вдалося з першого разу і одразу всім сподобалось. Spyderco – це про бажання десятків тисяч людей, які втілились в одному гарному ножі. До речі, друзі, а ви знали, що шарп на фоні – це завжди нещастя, і якщо він проходить повз, то можна забажати якесь бажання, і воно обов'язково здійсниться. І, як завжди, найпростіші рішення виявились найдієвішими. Перше, що переїхало в ендуро з Вокера, це кліпса. Бо яка різниця, з якої сталі зроблений твій ніж, якщо він загубився через дірку в кишені. Наступне – це Spider Hole, бо яка різниця, з яких ексклюзивних порід деревини зроблена руків'я твого ножа, якщо ти не можеш його відкрити однією рукою, особливо якщо твоя рука мокра, слизька або у рукавичці. Дуже зручне і ергономічне руків'я. Не обрізане, не скошене, без усіляких там дизайнерських штучок, які боляче врізаються в руку. Нею працювати одне задоволення. І також хочеться виділити окремо саму форму ендури, яка, мені трошки нагадує, мабуть, молодий місяць. І таким чином Коли ти тримаєш його в руці, зручніше робити гарний різ вперед, наче ніж сам рветься працювати. Спочатку це руків'я здалося мені непропорційно великим, тому що приблизно 12 см руків'я проти 9 см клинка давало відчуття, що мене трошечки не любили з сталью. Але це було рівно до того, як зробив перший різ. Але ж він такий некрасивий. Самобутній вигляд ножів компанії Spyderco є частиною їхньої історії, що робить їх впізнаваними серед усіх представників ножового ринку. Китайські копії, я думаю, ми не будемо зараз брати до уваги. Побачивши цей силует десь здалеку, ми можемо не вгадати спочатку, що це за модель, але ми точно будемо впевнені, що це Spyderco. Навряд чи в світі знайдеться людина, яка по своїй власній волі, а не з дружньо-ютубівських порад, обере Spyderco Endura як свій перший EDC ніж. Тому що, як ми вже визначили, його зовнішній вигляд трошки на любителя. Але це буде знову ж таки ровно до тих пір, поки людина не возьме його в руки, бо саме в його ергономіці криється його культова сила. Якщо проводити паралельно нас з вами, то не з кожною людиною ви захочете одружитися на все життя. Може бути таке, що вашим батькам подобається отака дівчина, а вам більше до вподоби з такою. І, власне, тут потрібно обирати те, з чим вам комфортніше, бо лише вам з цим жити. Бо ендура – це якраз ніж дружина або чоловік, який тобі ідеально підходить, який завжди буде зберігати гострий різучий характер і забезпечить надовго твою робочу руку. І буде різати. І ріже. І ріже. І ріже. І ріже. І знову ріже. І ріже. І ріже. І ріже. І ріже. <laughs> Проте ця красуня не любить грубість, тому, будь ласка, все теслярство, длубання та нарізання карпаччо з залізничних рельсів залиште вояджерам, сокирам та болгаркам з алмазними кругами. Хоча ендура і має схоже зі словом ендуро, що означає витривалість, ця стійкість стосується лише її тривалого різу, а не бушкрафтівського хардюзу. А для тих людей, для кого ендура є завеликою, компанія Spyderco випустила Spyderco Delica меншого розміру. А для тих, кому Деліка мала, а ендура велика, була випущена Spyderco Endela, яка знаходиться своїм розміром якраз між ними. І вони відрізняються довжиною клинка та, відповідно, розміром руків'я. І EDC-шна цінність Spyderco Endura полягає в тому, що не ти вибираєш ніж, а він вибере тебе тоді, коли ти будеш до цього готовим. Спеціально для наших підписників на Spyderco Endura якийсь час буде діяти промокод зі знижкою на 10%, який ми залишимо внизу в описі до цього відео. А наша історія про те, як практичність перемогла дизайн, добігла кінця.
Хвилинка реклами. Виробник рідкого азоту компанія Cold S дарує знижку 50% за промокодом HOTS усім, в кого після цього відео підвищиться температура понижче спини. Скільки разів мені доводилось користуватись мультитулом, стільки разів я переконував себе в тому, що це зручно. Хоча насправді всі ці роботи я міг би оцінити на 6, максимум на 7 балів. Тоді я задумався, чи варто взагалі мати і носити з собою мультитул, або замінити його на 2-3 портативних, але набагато зручніших інструменти. І зараз, друзі, я поділюсь з вами своїми власними думками щодо того, чому мультитул я вважаю не досить зручним інструментом. І почнімо з того, що більшість людей купує мультитул в першу чергу заради пасатижів. Більшість мультитулів мають прямі важелі. Бо давайте подивимось на нашу руку. Коли ми згинаємо пальці, ми отримуємо не пряму лінію, а напівколо. І це максимально незручно для силового хвату, тому що прямий важіль ми можемо затискати зручно тільки нашими найслабшими пальцями, безіменним і мізинцем, тоді як найсильніші пальці знаходяться десь по центру і можуть хіба що направляти жало мультитула. Наступний момент – це його основне лезо. Ним, звичайно, можна щось порізати, але ключова фраза «щось». Відкрити якусь коробку або порізати ковбасу якогось невеликого діаметру. Якщо ми говоримо про батон, то потрібно робити вже якийсь EDC-шний ножовий балет. Тут в нагоді став би якийсь нормальний повноцінний клинок. Наступна справа – це викрутки. Так, вони тут, звичайно, є, ними можна працювати. Якщо ми говоримо про Leatherman, вони мають гарантію, якщо я не помиляюсь, 25 років. Але ж, друзі, навіть цю викрутку також можна неохайно злизати, і що тоді робити з мультитулом? Якщо при цьому ми будемо розглядати якісь китайські моделі, то викрутки там, як правило, летять першими, і взагалі там бажано мати набір запасних біт і перехідники до них. В мультитулі ми маємо зазвичай якусь одну плюс і одну мінус, але я вирішив для себе, що непогано просто носити з собою невеличку викрутку, в якій ми маємо декілька знімних біт. Окрім того, ця викрутка ще й має тришітку для того, щоб можна було блокувати якусь із сторін або заблокувати повністю, щоб крутити в обидва боки. Пилка, друзі. Вона тут, звичайно, є, нею можна щось перепиляти, але, друзі, мені ще досі не доводилось попадати в такі ситуації, де мені конче потрібна пилка і поруч прям немає чим щось перепиляти. Багато речей з мультитулом робити просто незручно. Для прикладу, ми хочемо зняти клеми з акумулятора і починаємо шукати гайку. А гайка у нас тут вже приржавіла, прикипіла, ми намагаємося її зірвати, і мультитулом це зробити майже неможливо, бо гайка вже в нас облизана. Доведеться нам або розшатувати клему, Або шукати ключ. Знаючи, що в нашій машині більша кількість болтів і гайок на 8 і на 10, ми можемо з собою абсолютно спокійно носити компактний торцовий ключ на 8 і на 10. Також при роботі з пасатижами мультитула є відчуття якоїсь ненадійності. Я не кажу, що він ненадійний, але є таке відчуття через оці шарніри і через пустоти у важелях. Тому вони прогинаються, і ти якось боїшся його просто банально зігнути чи поламати. І такого відчуття в звичайних пасатижах немає. Тому стосовно пасатижів, друзі, я вибрав для себе таку просто стареньку модель ще з радянських часів, які не набагато уступають по розмірах, вони майже ідентичні з мультитулом, і вони займають дуже мало місця. Взагалі це дуже гарні пасатижі, яким, ну, на мою думку, просто зносу немає. Вони зроблені з дуже гарного металу. Ті радянські часи робили дуже гарні речі. Я вам скажу, що це зараз треба тільки от маркетологам побільше, щоб... Тобто, друзі, основною ідеєю сьогоднішнього відео не обхейтити мультитули і сказати, що вони зовсім не потрібні, а показати, що є більш зручні альтернативи в різних форм-факторах. Для прикладу, ви можете носити з собою звичайний повноцінний ніж, яким ви зможете порізати зручно практично будь-що, носити зручні невеличкі пасатижі, які не займуть багато місця, і, наприклад, викрутку. Також, якщо вам потрібно багато інструментів там, з якимось ножицями, також є в різних форматах, скажімо так, напівмультитули, є всякі різні лезермани, коли можна комплектувати собі абсолютно різні EDC-набори, які замінять мультитул, який в багатьох випадках може бути для вас не зовсім зручним. Це буде стосуватися якихось там, якщо ви багато крутите гайок, міні-розвідних ключів, або якась ваша улюблена викрутка з таким розміром ви завжди зможете застосовувати в місцях, де ви постійно працюєте, або вибрати якийсь там улюблений торкс чи улюблений шестигранник, і вони не будуть займати багато місця. Також це стосується вже попереднього нашого героя відео, торцового ключа на 8 і на 10. Ну і якщо ви спитаєте за пилку, яка є в лезермані, то давайте згадаємо наше дитинство. Ми можемо абсолютно спокійно носити з собою шматок пилки, який взагалі не займе практично нічого ні в якій кишені, і ця пилка дійсно зможе щось перепиляти. На сьогоднішній день багато людей голосують не тільки очима, а ще й гривнею. Для того, щоб придбати собі якийсь гарний мультитул, Leatherman Wave чи Leatherman Surge, треба буде заплатити від 6 до 8 тисяч гривень, що на сьогодні складає приблизно 150-200 доларів. Навіть за якесь Ганзо 302, наприклад, треба заплатити теж десь приблизно 2000 гривень, це десь 50 баксів. А ось така викрутка з тріщоткою від Дніпро М по акції коштує трошки більше 100 гривень. Існує багато різних непоганих портативних інструментів, яких на ті самі 50 баксів можна накупити дуже у великій кількості. А вашу думку ми попросимо вас написати в коментарях. Чи любите ви мультитул, чи ви користуєтеся різними інструментами, чи в залежності від ситуації ви берете з собою одне чи інше. Нам буде дійсно цікаво про це прочитати. А також ми хочемо запросити вас внизу, буде посилання на телеграм-канал, де буде саме організоване голосування, де ви зможете проголосувати або за мультитул, або за набір інструментів. Що ви уявите, якщо вас спитають про античну чи середньовічну зброю тих часів? Ви подумаєте про луки, про списи чи палиці. Але, друзі, я вам скажу, що не всі генії інженерного зброярського дива тоді мислили так прямолінійно, як древко від цього томагавка. Існували племена, що мали досить розвинену інженерію тих часів, і серед тих жителів були племена майя, ацтеків, міштеків та інших жителів так званої Месоамерики. У часи існування тих племен дуже важливим було мати зброю для нападу, для захисту і для ритуальних жертвоприношень. І так до наших часів дійшла така зброя, як макуауітл або маквахутль. Винайдений приблизно за 2000 років до початку нашої ери, він являв собою дерев'яне або бамбукове руків'я, що містило по боках два ряди гострих камінців, що кріпилися на спеціальні смоли. Самі камінці випирали назовні своєю трикутною або прямокутною формою і були надзвичайно гострі і могли розрізати броню тих часів. А контролювати глибину порізу було дуже важливо, тому що тоді було популярним забирати з собою полонених для того, щоб залишати їх в рабстві, або для того, щоб приносити їх в жертву тодішнім богам. Але це вже тоді робили не воїни, а жреці. І, до речі, за допомогою тих самих маквауітлів. При довжині від 900 до 1200 і ширині приблизно 75 мм він являв собою дуже грізну зброю, тому що ним можна було як порізати супротивника чи його коня, так і оглушити тупою стороною. У ті часи також існували школи, де хлопчиків вчили битися навчальними маквахутлями, в яких не було гострого каміння. А у часи іспанської колонізації Америки після візиту Христофора Колумба маквахутлі також відіграли дуже значну роль в обороні племен. І слід зауважити, що навіть іспанські конкістадори на той час виділяли дуже гарну якість виготовлення зброї маквахутлів, тому що Жоден конкістадор таки не зміг вибити в бою каміння, що було закріплено в руків'ї. Але, на жаль, до наших днів жоден маквахутль не дожив. Вважається, що останній екземпляр був знищений у 1884 році під час пожежі у Королівському збройному палаці в Мадриді. І тому всі знання про Макуауітлі ми на сьогоднішній день знаємо лише з ескізів та малюнків істориків. Тому подякуємо їм, друзі, за цінні знання. А для вас у мене є дуже важлива мудрість від ацтекських жреців того часу, що на нашу мову перекладається приблизно так. Якщо ти подивився це відео, поставив вподобайку, написав коментар і підписався на канал, то твій розум буде гострішим, ніж обсидіан в Маквахутлі. А жреці того часу були дорослими людьми, і вони вміли правильно приймати рішення щодо підписок.